Друзі, впевнений, що хоча б один раз в житті ви реалізовували свою ідею, яка раніше була намальована просто на папері.
Ця історія почалась у 2018 році, коли ми разом з дівчатками прийшли відпочити в це кафе. Саме тоді мої донечки надихнули мене реалізувати цей проект.
Уявіть місце, де ви можете усією сім'єю прийти відпочити, діти пограються в дитячій кімнаті, а ви поласуєте смачними стравами та поп'єте ароматної кави.
Ми стали партнерами з власником кафе та розпочали будівництво. Спочатку ми побудували навес металоконструкції, потім зробили покрівлю, після чого були зроблені дерев'яні решітки, цоколь, пандус, потім зробили ПВХ вікна, штори. Але що було всередині, це вже наша робота з моєю дружиною Анною.
Саме вона мені допомагала на кожному етапі реалізації даного проекта. Навіть більше, бізіборди – це її ідея.
На папері виглядали ось так.
А тут ви бачите вже готові бізіборди, які ми спільно з моєю коханою робили з любов'ю.
Кожна деталь була вироблена за індивідуальним ескізом, а художній розпис робили відомі ізмаїльські художники.
Це саме той випадок, коли проста ідея на папері оживає і стає реальністю. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи часто ви записуєте свої ідеї в блокноті і що вас мотивує їх реалізовувати.